Вітаю, мої любі! Цього тижня нас очікує справжня перевірка почуттями, коханням, перевірка на справжність, щирість, здатність будувати довгострокові плани і дотримуватись своїх же обіцянок, своїх же слів. З вами Марина Онуфрійчук і це астрологічні новини тижня на період з 23 по 30 листопада 2025 року. Що ж, велику роль цього тижня будуть відігравати слова, інформація, переписки і розмови, які ми ведемо. В них буде дуже тісно переплітатись наше минуле і майбутнє. Але ще важливішу роль будуть відігравати вчинки. Що ми здатні зробити заради кохання? Саме по цим вчинкам буде вимірюватись наша значимість один одного в парі. Вона буде переоцінюватись, переглядатись комусь. З нас прийшов час дійсно визначитись, на що конкретно ми готові заради коханих. Якщо ви знаєте, що ви тягнете за собою хвіст невиконаних обіцянок або хвіст минулих відносин, є якісь незавершені історії, то пора вже визначатись. Брехня, фальш, приховані сюжети можуть раптом вилазити на поверхню і ранити всіх учасників. Давайте детально пройдемось по дням. Понеділок і вівторок, 24-25 листопада – це самі круті і продуктивні дні. Тут варто більше спілкуватися з тими, кого любиш, кому хочеш сподобатися. Ми дійсно будемо справляти класне враження на людей, зможемо якісно слухати один одного, обговорювати потреби всіх учасників переговорів, всіх сторін. Це особиста взаємодія, дипломатичні навички, вони будуть на висоті. Якщо ви хотіли знайти якесь мирне рішення в конфлікті чи в спорах, не прогавте ці дні, все обговорюйте саме в понеділок і вівторок. Якщо хотіли обговорити фінансові чи юридичні питання, особливо з тими, хто старше вас чи вище за положенням, за статусом, будь ласка, кращих днів годі й шукати. Понеділок і вівторок – це саме ті дні, коли ваші ідеї, ваше бачення ситуації зараз будуть цікаві іншим людям, ви будете почуті, тому знайдіть можливість розказати свою історію. Середа – саме розслаблений день тижня. На небі буде тривати тригон Венери і Юпітера, він принесе нам гарний настрій, багато любові, якийсь оптимізм. Тому це ідеальний час для знайомств, для романтики, для виправлення якогось напруження в парі, в стосунках. Заплануйте провести час з тими, кого любите. Хоча удача в коханні, вона може гарно перегукуватися з іншими сферами життя. Наприклад, когось можуть чекати подарунки, компліменти, вигідні пропозиції, в тому числі по фінансам.
Середа – це, в принципі, самий класний день для шопінгу на цьому тижні, але це не стосується гаджетів, техніки, бо пам'ятаємо, що зараз ретро Меркурій. І також, будь ласка, не робіть цього тижня взагалі ніякі процедури краси. Давайте почекаємо наступного тижня, щоб нам не довелося дивуватися нашим власним смакам і виборам. Четвер буде продовжувати тенденцію середи. На небі буде діяти тригон Венери з Юпітером і додасться тригон з Сатурном, і день ідеально підходить для демонстрації найсерйозніших своїх намірів на майбутнє, особливо в стосунках. Здобуття справжніх доказів любові, конструктивних рішень в парі, воно буде на висоті. Розумний підхід і демонстрація такої міцної прив'язаності один до одного, вони будуть доречні в будь-якому разі. А ще це чудовий день, щоб виконати старі обіцянки. Тож, леді, хто з вас давно обіцяє наліпити вареничків, будь ласка, робіть їх в четвер, вони будуть оцінені просто перфектно. І коханому, до речі, теж можна ще напередодні, вівторок, в середу нагадати, як сильно міцніша любов від реальних вчинків. В п'ятницю і суботу нас очікує розворот Сатурна з ретроградного руху в прямий, і робиться він прямо на тригоні з Юпітером, тож його розворот буде посилювати в нас зосередженість, терпіння, витривалість. І, знаєте, з одного боку, весь тиждень буде фоново ідеально підходити для продуктивної, ефективної, постійної, монотонної роботи. А з іншого боку, тормозіння в справах дійсно може відчуватися зараз на максимумі. Ніби стало все і навіки, нема прогресу, нема результату. Ви щось робите, а відчуття, що ви просто штовхаєте потяг, ви втомлюєтесь, а потяг продовжує стояти на місці. Всі, хто переживає такий настрій застою, будь ласка, втіштеся, бо починаючи з п'ятниці, дуже повільно, поступово, день за днем, ви почнете бачити все-таки більший прогрес у ваших справах, і це чудова новина. Я вам рекомендую, от попри всю втрату мотивації, втому, продовжуйте рухатись, працювати над стратегічно важливими проектами. Да, результат буде не скоро, можливо, ви його побачите лише поблизу 5 травня 26-го року, але це буде тверда п'ятірочка. Тому продовжуємо працювати, будьте зосереджені на довгострокових цілях, не відволікайтесь на побутові драми. А драми можуть бути ого-го які, особливо під кінець тижня Венера буде проходити з'єднанням прямо по Ліліт. І пік буде якраз в п'ятницю і суботу. Тож відчуття Що ми віддаємося на максимум і при цьому відчуваємо сильні викривлення. Знаєте, ніби хтось взяв в руки мікрофон і співає про кохання, але при цьому дуже сильно фальшивить. Безбожно. Я рекомендую просто не вірити обіцянкам, які вам в ці дні будуть даватись про гроші, про стосунки, про вірність, про кохання, про почуття, і самим теж не давати їх. Через те, що високі ризики, що десь воно вам вилізе боком, вас не так зрозуміють, вас перекрутять. І найгірше, що можна вигадати на найближчі дні, пік в п'ятницю-суботу, але й до цього кілька днів до і після я би теж не радила там зв'язуватися з колишніми, говорити про колишні стосунки в парі, переписуватися з Бог зна з ким, з'ясовувати фінансові справи, позичати гроші, давати обіцянки чи гарантії і згадувати минулі грішки. Не варто, будь ласка, це 100% табу. Якщо вас провокують на це близькі люди, просто кажіть, що у вас болить голова, ви зайняті, і поговорите про все це з понеділка. Там уже енергії ревнощів пройдуть, і ви зможете спокійно обговорити все, що вас хвилює. До понеділка мовчіть, мінімізуйте особисті контакти. Неділя може викликати потребу в гострих відчуттях, в свободі, бажання вивільнитись, роблячи людей більш непокірними, ексцентричними, непередбачуваними. Ми відчуваємо підвищену потребу в усамітненні, в свободі і одночасно потребу в романтиці і відпочинку. Тому підвищене бажання допомагати робить цей день чудовим для благодійності або для щирої підтримки тих, хто цього потребує. А от романтичні стосунки, навпаки, ризикують розвиватися, геть не так, як ви планували. Присмак образи, розчарування, який тягнеться ще з п'ятниці, він може схиляти нас до надто гострих, різких реакцій, навіть до розривів. І я б радила свідомо збільшити дистанцію вже з п'ятниці і мінімізувати контакти з тими, кого ви дуже любите, для їхнього ж захисту, для вашого ж блага. Що можна робити? Творчість, благодійність, допомога друзям, родичам, діткам, природа, класні фоточки – все це буде вас наповнювати. У фінансових питаннях теж варто утриматись від ризикованих рішень і дій. А от мріяти якраз дуже таки треба. Я вас обіймаю і бажаю вам чудової атмосфери в домі і на душі. З вами була Марина Онуфрійчук. До зустрічі в нових відео.